Зазвичай сітка заробляє, там, якщо, ну, не прибутку, а доходу до там всіх витрат на сервери, там, на зарплати, на все інше, десь в середньому 15-20%.
Тобто від ціни трафіку можна сказати, що це 15-20%.
Від обороту. Від обороту ти береш 20.
Ну, оборот — це є ціна трафіку. Ну, типу, що заплачено за трафік.
Так, ну, правда, не. Так. Десь 20% ти можеш брати, це буде там доход. От, і
З цих 20, ну, беремо, що ці 20 вже стали 100. Команда, сервера. Яка рентабельність взагалі вже на виході буде?
залежить знову ж таки від масштабу твоєї сітки, від того, де в тебе офіс, податки, які ти платиш там, і так далі.
У вас. У вас.
У нас десь відсотків 20. Від 100, від цих 100, десь відсотків 20 ні, ми платимо.
Лишається.
Ну, розходи на сервера і на зарплати.
А, тобто 80 від цих лишається.
80 від цих 20 залишається так. Тобто можна сказати, що операційний прибуток десь 16% виходить.